У закладах освіти області розпочались роботи щодо підготовки до нового навчального року. Всіма закладами освіти області були розроблені та затверджені заходи з підготовки матеріально-технічної бази та створено на місцях робочі групи для здійснення дієвого контролю та надання допомоги в підготовці. Станом на 20.06.2025 року у Волинській області на сьогодні організовано укриття учасників освітнього процесу у 1008 закладах освіти, що становить 96,3%. З них 59 у захисних спорудах цивільного захисту, сховища ПРУ, 596 у найпростіших укриттях, 352 у захисних спорудах інших суб'єктів господарювання. Зокрема, укриття облаштовані у закладах загальної середньої освіти 492, що становить 95,1%, з них 120 – це орендовані. У закладах дошкільної освіти 415, що становить 97,6%, з них 180 орендовані. У закладах професійно-технічної освіти 13, що становить 92,9%. У закладах вищої та фахової передвищої освіти 29, що становить 93,5%, з них 7 орендовані. В інших закладах освіти 59, що становить 100%, з них 45 орендованих. В області також продовжується робота з дооблаштування наявних укриттів та пошуку можливостей забезпечення закладів освіти укриттями для організації навчання у змішаному та очному режимах. Станом на кінець червня місяця потребують облаштування укриттів ще 49 закладів освіти. Зокрема, 25 закладів загальної середньої освіти, 14 філій закладів загальної середньої освіти, 10 закладів дошкільної освіти. На сьогодні продовжуються роботи щодо пошуку можливостей відновлення і ремонту укриттів. Також розпорядженням Кабінету міністрів України від 9 травня 2025 року про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету була виділена субвенція в сумі 17 мільйонів 840 тисяч 39 гривень на реалізацію проекту «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту опорного закладу освіти Ратнівський ліцей номер 1».
Скільки зараз є ще в ДРІМі пропозицій з громад, що вони подались і готові будувати укриття?
Було в ДРІМі 8.
Ну, зараз за півріччя буде перерозподіл бюджетних коштів у державному бюджеті, і можна ще тоді.
Так, у нас є зареєстровані в ДРІМі.
Тобто позиція наша має бути така, що якщо держава фінансує, ми даємо співфінансування на укриття. Домовилися?
Так.